Доброго дня! Сьогодні теж хочу зачепити дуже вагому тему для нас, баришень, для нас, дівчаток, для нас, жінок, про таке собі дно і виснаження. Про прямо той нуль, в який ми дуже часто падаємо і навіть не помічаємо, не розуміємо чого, коли і як. І от сьогодні я хочу, знаєте, як наче як пройти по таких сходинках, щоб навчитися чути оті такі дзвіночки, що ось, дивись, от зараз уже буде наступне падіння, наступне падіння, а ось це вже дно. Бо ми різні, і ми дуже часто взагалі приходимо на землю для того, щоб навчитися вчасно спинятися, навчитися вчасно підніматися, вчасності. От нам потрібно дійсно правильно навчитися взаємодіяти з часом. Бути в моменті, бути тут і зараз, бути настільки чутливими до отих запросів душі і до того, щоб вчасно прошмигнути в свої двері. І от сьогодні про цю вчасність, для того, щоб чути, що з тобою відбувається, і не впасти у своє дно, що ж для цього треба робити? По-перше, ми дуже сильно орієнтуємося на те, що ми дуже хочемо, щоб нам хтось це сказав, щоб за нас хтось щось зробив. Ми очікуємо, що нас будуть берегти. Ми очікуємо, що нас будуть цінувати, що нам скажуть: ти знаєш, а ти втомилася, напевно, тобі потрібно відпочити, а давай. Давай я там тобі влаштую побачення, не знаю, відпочинок, що-небудь, що завгодно. Ми, дівчатка, ми дуже-дуже цього всього очікуємо. Нам прям капець як хочеться, щоб про нас подбали. Але всі мають розуміти, що рано чи пізно ми маємо навчитися дбати про себе самостійно. І це є якимось таким фундаментом, основою, ось тим першим шаром, на якому буде будуватися все інше. Бо якщо ми будемо постійно перестрибувати ось цей шар, де я сама про себе маю подбати, я сама маю влаштувати собі певний режим, певний графік, розуміти, що ось для того, щоб бути наповненою на протязі дня, мені потрібно там виділити собі певну кількість вранці. Для того, для того, для того. І знаєте, наче як оцю, знову ж таки буду повертатися до тої жіночої ритуальності, бо якщо ми влаштуємо собі там комусь півгодинки достатньо, да, для себе прокинутися, там вийти на вулицю чи на балкон, попити тої кави чи чаю, чи просто теплої води. Комусь потрібно піти і прям прогулятися вранці, і находити своїх там 10 тисяч кроків, комусь ще щось потрібно. Але якщо ми себе вже достатньо зріло вивчили, бо Перш за все, ми маємо розуміти самі про себе, хто ми і як нам жити з нами ж самими, як підтримувати свою ресурсність, як підтримувати в порядку своє тіло, як підтримувати в порядку свій мозок, свою психіку, бо ніхто не подбає про тебе краще, ніж ти сама. І це просто треба якось уже настільки на базовому рівні зрозуміти, що ні мама, ні тато тобі це не скажуть. Ні твої діти не будуть казати: ой, мамочка, ти втомилася, давай ми тепер попилососимо і помиємо посуд. Не переживай, ми всі уроки вивчимо самі. Слухайте, ви смієтеся, ви згадайте себе, ви так робили? Ну, звісно, не робила. А якщо і робили, то це вже значить, що ви були поламаною десь в якомусь місці, бо ми, в принципі, маємо дітьми дбати про себе особисто, навчитися це робити. А якщо ми починаємо дбати про наших батьків, значить сімейна система, ієрархія там точно поламана. І оцей момент треба прям зрозуміти. Якщо ми хочемо дуже, щоб наш чоловік теж без нашого прохання на те дізнавався там, прям слідкував за вашим циклом, не знаю, що от у вас от в цей момент там падіння ресурсу, то значить він повинен бути максимально чуйним, уважним, вічливим, серйозно, а в нього в цей момент своїх циклів що немає. Мені здається, що коли ми стаємо дорослі, то ми маємо повідомляти. Вперше за все, розуміти, що з нами відбувається, а потім, виходячи з цього розуміння, повідомляти нашому оточенню, тим самим дітям, що діти, мама сьогодні р. І до неї бажано не підходити. Отам от 2 годинки мене немає, а потім ми з вами вирішимо, що ми там будемо, не знаю, обідати, снідати, вечеряти чи далі, що будемо робити. І от якщо я сама про себе це розумію, я сама про себе знаю, я сама розумію свою циклічність, то я маю за собою ще й слідкувати. І якщо цього не відбувається, то, слухайте, а як взагалі тоді, про що мова тоді йде? Якщо я сама про себе не вмію дбати, мені не важливо моє оце внутрішнє. Ви знаєте, ми ж всі, так, наше тіло – це об'єм, в якому живе наша душа. Тобто для того, щоб цій душі було там комфортно, а душа – це частинка Бога, і розвиваємо цю думку, да, вище. Тоді, якщо ми будемо дбати про наше тіло, ми наче будемо дбати про храм, в який заходить щодня Бог.
І якщо ми будемо отак от до себе відноситися, то тоді, відповідно, ну, напевно, щось в житті буде дуже сильно змінюватися, бо ви в цей момент стаєте жрицею свого храму. Ви та, котра слухає Бога, ви та, котра слухаєтесь Бога, а ті, хто слухаються Бога, живуть по своєму сценарію. І в тому сценарію найкращі варіанти проживання всіх досвідів, які записала душа на це втілення. І от якщо ми будемо на це все так дивитися, а не видумувати, от я щас там духовно просвітлюсь, і в мене тут все раз і розкладеться. От я там зараз пороблю ці практики, чи там навіть з'їжджу на ретрит, то в мене все прям, все, на завтра все складеться і далі не буде темних цих полос, не буде більше ніяких негативних ситуацій. Ну, це неможливо, це нереально. Наше життя завжди буде складатися полоса біла, полоса темна. Бо нам оцю полосу чорну треба на кожному своєму рівні розвитку по-іншому проходити. Десь швидше, десь крутіше, десь якимось більшою рішучістю, більшою сміливістю. Це завжди буде як випробування на розширення і висоту цієї вібрації. Без цього неможливо. Так влаштований наш світ, він дуальний, тут все так влаштовано. І ось навіть зараз в мене йде набір дівчат на ретрит в Буші, і я відмовляю. Слухайте, я вже третій відмовила, кажу, ні, я тебе там не бачу, і я тебе туди не візьму. Типу, це ж мій, по ідеї, там ресурс, заробіток і так далі. А я прям футболю дівчат, бо кажу, ти в відльот знову ідеш. Ти йдеш тільки в оці такі духовні пориви, от зараз там раз в півроку наберешся ресурсу і хочеш на цьому ресурсі протягнути ще півроку. Ну, типу, винирнула, вдихнула і знов на дно. Так не можна. Треба навчитися винирювати, вдихати і там ниряти, якщо потрібно, щодня. Розуміти це, що є оця циклічність така дійсно велика, коли ти там їдеш на відпочинок, десь летиш в якусь там Турцію, Анталію, Єгипет, куди завгодно летіть, дівчатка. Але треба відпочивати вміти щодня. Треба робити собі оці приємності щодня, треба не очікувати від вашого кавалера, чоловіка, друга, не знаю, кого ще, від дітей тих самих, що вони здогадаються, що ви втомлені. Не треба так робити, бо це завідомо провально. Ви потім стаєте така, знаєте, підозрілива. Ой, щось він на мене не так дивиться. Ой, а чого це він мені не робить ніякого компліменту? А чого це він мені не робить ніякого сюрпризу? Ну, міг би ж здогадатися там, чи ще щось. От він мене не вибирає, кажуть мені дівчата. Кажу, в сенсі він тебе не вибирає, він є поруч, значить він тебе точно вибрав. Якщо він нікуди не дівається, а тим більше, якщо це якісь такі чоловіки, ну, ви розумієте, дівчата, реально, чоловікові дуже легко і швидко знайти наступну.
Нас таких багато зараз, особливо. Дуже багато. І це зробити отак от сходу, з одного щелчка можна. Тільки питання в тому, що ця наступна буде точно така сама, як ви, яка буде очікувати великого чуда, наче другого пришестя. Прийде той, хто буде розуміти мене, кажуть мені дівчата. В сенсі. Тут навіть хочеться з трьохповерховим уже матом. В сенсі він має тебе розуміти, а ти сама розумієш? Він каже, ні, не розумію. А як же ж він тебе має зрозуміти? Якщо ти на сьогоднішній день прокинулася і ти не розумієш, що тобі потрібно дати для того, щоб ти, як ракета, цілий день не знаю, там, потім там обслуговувала клієнтів своїх, придумувала собі якийсь новий бізнес, робила чудові продажі і багато-багато чого. Ти не розумієш. А твій чоловік має реально зрозуміти, що тобі таке дати. Типу, вона каже, а мені достатньо буде там класного сюрпризу. Та недостатньо. Точно таких ж самих же ж консультую далі. А він мені то, а я то хотіла іншого. А він мені подарував квіти, а подарував квіти не так. Не з таким настроєм, не з такими словами. Дівчата, нам ніколи не вгодиш, якщо у нас на початку проваляний самий перший оцей відсоток, там, де ми наповнюємо себе самі. І от коли у нас оце дно не заповнене нами особисто, це капець. Да, мені так приємно, коли ви оці сердечки, соточки ставите, бо це дійсно, розумієте, я це проживаю кожного дня теж. Я теж така сама абсолютно нормальна жінка, як і ви. Я теж вляпаюсь. І в мене теж третій шлюб. І я ходжу по тих самих граблях, благо я вже з них виходжу дуже швидко. І не сиджу там по 3 дні, не дуюся, чи там теж не очікую чуда від свого коханого чоловіка. Ну, не знаю, чи йому насправді зі мною пощастило, чи ні вже, але я вже трошечки навчена. І тому я хочу дуже навчити вас теж, що якщо ви дуже хочете квіточку, дівчата, це, ну, повірте, лучше скажіть про це. Краще от реально скажіть, хочу ось цю. І повірте, якщо вам принесуть це і без сюрпризу, але принесуть те, що ви хочете, це може спрацювати. Але якщо ви будете просто в очікуванні, що він оце зробить, він це принесе, він там подарує, він скаже, і він це зробить. Але на початку був провал ваш особистий, там, де ваша внутрішня особиста порожнеча, бо ви не навчилися, досі не навчилися наповнювати сама себе, то він хай геть мільйон вам принесе тих червоних троянд, хай він подарує вам Ламборгіні чи ще щось, не знаю, буде возити вас кожного тижня кудись, не зайде. Ви все одно будете відчувати себе в тій порожнечі, тою одинокою, загубленою, покинутою, яка в золотій клітці. І таких я теж консультую. Слухайте, ну це реальність.
Тому, коли у нас є ось ця база, коли ми вчимося самі з собою домовлятися, коли ми самі себе вчимося запитувати, як ти хочеш, мала, як ти хочеш, що ти хочеш. І коли ми навчимося себе допитуватися і чути, що вона там всередині нас відповідає, і давати їй це, оцій внутрішній дівчинці, тому скаженому внутрішньому підлітку, який бунтує і не згоден абсолютно ні з чим, що йому не запропонуєш. Ну якщо ви самі з собою не можете домовитись, звідки, з якого доброго дива ви вирішили, що найкоханіший чоловік, найкрутіший, найбагатший чоловік, та що б він не зробив, не домовиться він з вами. І тільки тоді, коли у вас є ключик до вас, ви можете його іноді вручати чоловікові. Іноді, дівчата, не віддати назовсім, користуйся, на роби, тепер ти головний. Не буде, знову ж таки, буде провал. Знову буде те саме. Раз і відкат. Бо ми на постійній основі маємо турбуватися самі про себе. По-іншому не працює. Ну ви ж не можете поручити там, не знаю, стоматологу тепер чистити зуби замість вас. Ви ж маєте то робити щодня самостійно, правда? Ви ж не можете там, не знаю, сказати все там, не знаю, водіть мене тепер тільки в спа-салон, і я душ приймати не буду двічі на день там. Чи як там у вас виходить. Ну реально, ми маємо дбати про себе у всіх варіантах. Ми маємо дбати про себе як про фізичне тіло. Ми маємо дбати про свою психіку, про своє моральне оце задоволення. Самостійно, знову ж таки, на всіх рівнях, про свій духовний розвиток, не тільки на ретритах, знову ж таки поясню. Не тільки тоді, коли вам подарували тренінг, чи ви купили його за скажені гроші. Щодня. Щодня звертатися туди, вверх до своєї душі, до вищих сил, щоб вам підказали, як правильно, як краще, що почути. І коли оце щодня буде самостійно проживатися, ви закриєте оту базу спілкування з собою, турботи про себе. І тільки тоді, коли там буде заповнено, можна далі буде ставити наступні рівні, коли про мене хтось дбає, коли мені хтось робить сюрпризи і подарунки, коли там Всесвіт присилає мені якесь чудо. Але коли навіть це почне ставатись на регулярній основі, знову ж таки, прямо от консультація останніх днів, кажу, ні в якому разі ти не повинна припиняти щоденну самостійну турботу про себе. Інакше там знову почне міліти. Розумієте? Якщо ти туди постійно не будеш капати, там скоро влаштується наступна порожнеча.
І все, і тоді хлоп, і буде обвал. І знову ми знаходимося в тому стані, коли нічого не радує, коли ти підозрілива, коли ти хочеш його роздерти на шмаття, коли він знову тобі не може нічим вгодити, коли тобі взагалі ніхто не може вгодити, і все стає не таке. І знову ти попадаєш у той режим, як мої дівчата кажуть, виживання. І я з нього ніяк не можу вийти. Так з нього можна вийти тільки щоденними, спокійними діями турботи про себе. Більше ніяк. Запам'ятайте це, більше ніяк. Щоденною турботою про себе. Щодня треба чистити зуби. В голові, в серці, в роті, кругом. І коли ми це будемо робити дійсно так, тільки тоді світ навколо наповниться оцими чудесами. Вони не будуть провалюватися і не перестануть нас радувати. Коли ти йдеш по вулиці, ти повинна помічати квіти на клумбах і радіти ним. Не тільки тоді, коли тобі їх принесуть оберемком, а просто так. І це буде твоє власне наповнення. Ти підходиш і чіпаєш пальчиками і тішишся, коли там ті ялиночки тільки-тільки почали, от знаєте, оці перші зелені гілочки випускати. Коли ти слухаєш вранці пташок, ти наповнюєшся. Жінка наповнюється на природі, в колі з жінками і в спілкуванні з Богом. Дівчата, запам'ятовуємо 3 пункти. Більше немає. Більше немає. Всі інші варіанти, коли вона спілкується з кимось, жінка віддає. Навіть якщо ви на масажі не мовчите, а спілкуєтесь з масажисткою, іде і туди, і вашим, і нашим, як я кажу. Мовчіть, ради Бога, мовчіть. Скажіть, що ви прийшли релакснути і мовчіть. Не думайте ні про що, не говоріть ні з ким. Бо в цей момент скільки взяли, стільки віддасте. Найбільше момент, зрозумійте, коли ви на природі, коли ви сама з собою, коли ви в колі жінок і коли ви з Богом. Все. Це оці ваші варіанти наповнення. Всі інші варіанти, коли ви з дітьми там, ой, вони мене там порадували. Так, вони вас порадували. Але в цей момент вони порадували вас, бо ви їм налили цього добра в їхні сердечка з цілу гору. Точно так само чоловік вас наповнює. Але в цей момент у вас іде повна віддача. Ви йому наливаєте теж дофіга і трошки. А от наповнення як наповнення, коли тільки наповнююсь, не віддаю. Запам'ятайте оті принципи. Сама з собою, на природі, в колі жінок і з Богом. Все.
І це потрібно робити щодня. Як мінімум один пункт з цих, і то це, знаєте, це оцей режим виживання. Режим виживання для жінки, коли вона зробила з оцих варіантів наповнення лише щось одне. Якщо вона хоче бути постійно наповненою, 2, 3, а то й всі 4. І тоді ви ресурсна щодня. Ви прокинулися, пішли, повзаємодіяли з Богом, побули в тиші з собою, побули на природі в ідеалі. А потім ви на протязі дня ще поспілкувалися з якимось колом жінок. Все. Вас можна їсти як солодку цукерку. І ви ніколи не закінчитесь. Бо завтра вранці ви зробите те саме. І поповните свій об'єм і свій ресурс. Ви отой ніколи не слизываемый чупа-чупс. Понимаєте? Горшочок варі, ви нескінченна цукерка. Але цю цукерку треба поповнювати в собі щодня. І якщо ми будемо це робити, буде нам щастя. Ви ж хочете, щоб вас облизували і тішились? От і все. От такий у нас з вами режим, от такий у нас з вами графік. Якщо ми цього не робимо, ну то пеняємо на себе. Більше ні на кого. Бо якщо ви хочете своє цінне, класне, чудове життя, ви маєте про це дбати. Ну не має дбати про вас ваш тато. Не має про вас дбати ваша мама, ну ви ж уже не 12-річна дівчинка. Ну скільки ж можна? А якщо ви хочете, щоб про вас отак от дбав ваш чоловік, то ви автоматом стаєте отою маленькою. Ну якось не альо, правда? Займатися сексом з татом. Ну от якось ми маємо це зрозуміти. Ми маємо це запам'ятати просто, я не знаю, записати великими буквами на лобі, на холодильнику, в записнику, всюди. Якщо це твоє життя, ти про нього маєш дбати. Варіантів більше нема. І якщо воно то для тебе цінне, то ти цінно дбаєш про себе, ти виконуєш всі ці моменти наповнення. Якщо ти цього не виконуєш, значить ти сама собі в першу чергу не цінна. Ти не цінуєш оцей осередочок Бога в собі. Ти про нього не дбаєш. Не дбати про Бога? Бо Бог має дбати про мене? Ні, так теж не працює. Тут завжди є взаємодія. І якщо ми цю взаємодію не проводимо, то чого ми маємо очікувати дива? Звідки? Яким чином?
Тільки наповнюючи себе, ми можемо наповнити цей світ собою прекрасною, чудовою, красивою, ресурсною, закоханою, багато якою, але самі. І коли оцей злом в голові нарешті відбудеться, бо у всіх відразу, і що мені дівчата на консультаціях відразу, і що, Наташа, я тепер повинна постійно робити це тільки сама? Ні. Одне єдине слово тут можна виняти, а все інше залишити. Не тільки сама, але постійно сама. Це постійно. Ну ти ж чистиш, я кажу завжди, ти ж чистиш зуби кожного дня собі сама. Ну да. Ти ж не чекаєш, що тобі нагадає мама, тато, чоловік прийде, тобі щітку вставить в рота і почне чухати. Ну от зробіть цей прям такий, не знаю, галочку цю поставте. Все. Я на постійній основі маю про себе дбати. Інакше діла не буде. А далі прикладеться. Далі з'явиться той, хто захоче додати то, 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 то. І воно вам буде уже, знаєте, як то перелив з переливом. Ну, ми ж хочемо, щоб той стаканчик був більш ніж наполовину повним. Так от половину ми маємо дати самі. Наполовину пустий, наполовину повний, кожен бачить то по-своєму. Але ота половина – то наше особисте. І якщо тої половини немає, то наповнення не відбувається. От на дно, коли вам будуть капати, вам буде тільки боляче. Запам'ятайте це. Якщо хтось буде вкрапувати вам на ваше дно, це буде тільки боляче. Бо там має бути тільки ваша особиста бережність до себе. Ніхто не може бути настільки бережним, наскільки ви самі до себе. Ніхто, навіть найлюблячіша мама не впорається з тим. Бо тільки ви всередині знаєте, чого вам потрібно. І це ваша задача це вивчити. Тому обіймаю, приходьте, будемо вчитися. Когось на ретрит візьму, а когось вижену, бо не робите щоденні вправи. Приходьте в Чародійки, там точно оці щоденні вправи. Ми нагадуємо там кожен один одному, самі собі, що щодня потрібно про себе дбати. І це наша база. Далі будемо тільки так. Обіймаю, гарнючого дня. Приходьте.